Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто дев'яносто дев'ять. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Щоб виграти, білі мають провести пішака у ферзі. Які є ідеї? Наприклад, неправильні ходи. Король це п'ять, король підтримує пішака, тоді буде хід тура бе три. Чорним достатньо віддати туру за пішака, щоб не програти. Наступний неправильний хід – це кінь це шість. Чорні грають тура де один, ідея тура бе один, і чорні поб'ють пішака, чорні не програють. Правильний хід – це бе сім. Створена загроза бе вісім ферзь, чи навіть шахом. Чорні мають захищатися, тура де вісім. Кінь це вісім, перекриття, знову білі загрожують провести ферзя. Тоді чорні грають тура де один. Звичайно, тепер ферзя проводити погано, через хід тура бе один і чорні так не програють. Правильний хід за білих – кінь бе шість. Як захищатися чорним? Наприклад, чорні грають тура бе один, король це п'ять. Тура це один, чорні починають шахувати білого короля. Король де чотири, тура де один, король це три, і білий король загрожує вже наблизитись до тури, шахи закінчаться. Якщо тепер зіграти тура де вісім, буде хід кінь це вісім, далі ферзь і білі виграють. Повертаємось до головного варіанту. Не тура бе один, чорні грають тура де вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Зараз білі мають покращити короля. Наприклад, хід король це п'ять. Король йде поближче до пішака. Але це неправильний хід. Звичайно, чорним не можна грати тура бе вісім, чорні хочуть побити пішака. Але зараз білі зіграють кінь де сім, вилка і білі виграють. За чорних хороший хід король е сім чи король е вісім. Наприклад, король е сім. Зазвичай варто уникати таких ходів, зіграти королем під шах. Кінь це вісім, шах. Але в цій позиції чорні можуть так грати. Король де сім. Білі проводять ферзя, але хід тура це вісім. Подвійний удар. Ферзь це вісім, король це вісім і це нічия. Наступний варіант. Білі грають король а п'ять. Тепер хід король е сім робити не можна, кінь це вісім шах, далі буде бе вісім ферзь, білі виграють. Тепер правильний хід тільки король е вісім. Якщо король а шість, тоді тура бе вісім, тура б'є пішака, білі не виграли. Можна спробувати зіграти кінь це вісім, тоді тура де один. Якщо провести ферзя, тура а один шах. Король змушений грати на вертикаль Б, тура бе один і чорні не програють.
Правильний хід – це король а три. Якщо тепер чорні грають король е вісім, тоді кінь це вісім. Тура де один можна проводити ферзя. Якщо тура а один, король бе два. Немає лінійного удару і білі виграють. Повернемось на кілька ходів назад. Найкращий практичний шанс за чорних – це зіграти король де сім. Білі проводять ферзя, тура це вісім, ферзь бе сім, білі виграють пішака і такий ендшпіль виграшний за білих. Хоча ще потрібно вміти його виграти. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають а п'ять. В чому ідея цього ходу? Кінь це вісім, тура де три шах. Хід білих, скажіть, як тут грати. Наприклад, білі помиляються, грають король бе два. Тоді буде хід тура де чотири з ідеєю тура бе чотири. бе вісім ферзь, тура бе чотири, пішак захищає туру, подвійний удар і білі не виграють. Правильний хід король а чотири. Тура де один. Ферзя ставити не можна, буде тура а один, король бе п'ять, тура бе один. В білих є кращий хід, кінь бе шість. Загроза бе вісім ферзь, тому тура де вісім. І тепер хід король бе п'ять. Можна було побити і пішака, але хід король бе п'ять виграє швидше. Король е вісім, кінь це вісім, перекриття. Тура де один, король а шість. І білий король, він ховається за чорним пішаком від шахів. Загрожує ферзь, тому тура бе один, кінь бе шість, далі буде ферзь і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід бе сім досить очевидний, тура де вісім, кінь це вісім. Білі постійно використовують перекриття. Тура де один, кінь бе шість, знову перекриття. Тура де вісім, тепер хід король а три. Білий король спочатку віддаляється від пішаків. Але чорні в цій позиції змушені грати а п'ять. І білі тепер швидко виграють. Кінь це вісім, тура де три, король а чотири, тура де один, кінь бе шість. Тура де вісім. Можна побити пішака, але швидше виграє хід король бе п'ять. Король е вісім, кінь це вісім, знову перекриття, тура де один, король а шість і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!